Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо спостерігати за тим, як санкції партнерів добивають рашистську економіку. До речі, сьогодні поговоримо про сумну правду. От дуже часто закидають, в Росії зберігається значний запас міцності. Росія отримала рекордні надходження від продажу енергоносіїв у 2022 році – 100-500 мільярдів квінтільйонів доларів. Рашисти відновлюють випуск боєприпасів і військової техніки. Росія інвестує в інфраструктурні проекти, відкриває станції метро, хто би міг подумати. Сірий танкерний флот везе російську нафту по світу. І багато всього іншого, ну, знаєте, повідомлення в стилі того, що Росія не зважає на санкції, Росія йде вперед. І що ви тут це розказуєте в своїх рашистах? Нічого цього немає, санкції не працюють і нічого там Росія на дні не сконає. Знаєте, Росія дуже багато грошей витрачає для того, щоб ми саме так і думали. Але про це поговоримо, тому що треба давати чесні відповіді на речі, які спираються справді на статистику, на цифри, на події. Речі існують. Все вище перераховане має місце бути. Зрештою, ми говорили з вами багато разів про це. Але найголовніше, все, про що ми говорили в цьому контексті, жодним чином не підтверджує те, що намагається забити в мізки кожного Росія, що нібито санкції не працюють, що ми нібито все це дарма. І тому оці всі непрацюючі санкції, а давайте їх просто скасуємо. От оце те, що відбувається в Москві. Але давайте крок за кроком докладніше. Перше, російська економіка справді має міцність і інерцію. Це досить велика система, інтегрована в світову торгівлю, і вони надто великі, щоб очікувати миттєвого провалу. У нас, знаєте, люблять чекати, що якщо щось не вдалося от прямо от за помахом руки, то значить це не вдасться в принципі. Але от якраз це відрізняє вдумливу стратегічну політику від такого от набігли, не вдалося, втікли і зникли. От ми точно не про другий варіант, і ми розуміємо, що 10% світової торгівлі по дуже важливих для світової економіки показниках – нафта, газ, метали і все інше – це Критично важливо, але не остаточно важливо. Це помітно, але це не визначає їхньої необхідності. Якраз в попередньому відео ми про це з вами говорили. Тим більше, що на деяких принципово важливих ринках позиції росіян були, підкреслено, були ще міцніші. Ще з часів СРСР десятиліттями вони вибудовували, наприклад, позиції на газовому ринку, домоглися того, що 40% постачання газу в ЄС було з Росії, і догралися до того, що зараз це заледве 8%. Друга історія – це те, що санкції, які чинять серйозний вплив на економіку, почали застосовуватися лише після повномасштабного вторгнення 24 лютого. З 2014 року також застосовувалися санкції, причому не тільки персональні, які справді такі радше символічні, але і так звані секторні, тобто ті, які були спрямовані на галузі економіки. Вони позбавляли російську економіку доступу до інвестицій, вони перекривали надходження технологій і можливості розвитку. Ці санкції мали ефект. Більше того, багато з нинішніх санкцій на них базується. Але тим не менш, це відтермінований ефект, в принципі, ми бачимо лише зараз. Тому Росія не перебувала під найтяжчими санкціями упродовж десятиліть. Не було такого. Більше того, найбільш дошкульні, пов'язані з ембарго на нафту і нафтопродукти санкції, а також цінові стелі, вони, в принципі, набули чинності лише наприкінці минулого року. А деякі взагалі лише на початку 23-го. Чому, ви спитаєте? А тому, що економіки розвинених країн мали призвичаїтись до життя без Росії. Надто стрімкий розрив створював проблеми. І уряди провідних країн, можливо, і не впоралися б з ними. А рашисти і їхня п'ята колона отримали би аргументи для маніпуляцій громадською думкою західних країн. Я думаю, всі бачать, що відбувається у Франції, протести проти пенсійної реформи. Бачать страйки в Німеччині щодо підвищення заробітної плати. І все це показує, що ситуація в провідних економіках світу і без того непроста. До речі, з рашистами воно взагалі не пов'язане. Є така річ, як циклічна криза, є такі речі, як зміни структури економіки і так далі, і тому подібне. Рашисти дуже вдало зі свого боку підгадали момент для вторгнення. Але діяти західним урядам, зважаючи на всі ці інші ризики, доводиться дуже обачно. І це ще великий плюс, що вони діють і наносять удар чи завдають удар за ударом.
Третє питання. В школі КДБ Путіна і його поплічників вчили використовувати слабкості західного ладу. Всі провідні союзники України – це демократичні країни. Уряди мають зважати на громадську думку. Зрештою, існує політична боротьба, і кожен використовує слабкості опонента. А Росія десятиліттями випещувала п'яті колони на всіх рівнях. Вони мали впливати і на прийняття рішень, і на громадську думку. Тому ухвалення кожного рішення про санкції – це наслідок дуже кропіткої роботи. Тут, до речі, справа України в цій роботі допомагати. Як мінімум, відповідати критеріям демократичної держави і майбутнього члена НАТО і ЄС. Не створювати союзникам проблеми, а допомагати їх вирішувати. Четверте. Санкції почали давати помітний ефект під кінець 22-го і на початку 23-го року. Навіть історія цього блогу демонструє, як змінилися і якість ефекту, і порядок цифр. Доходи російського бюджету посипалися. Про це говоримо з кінця минулого року, весь січень і тепер уже весь лютий і березень. Ліквідна частина фонду добробуту фактично випаровується. Навіть загалом по економіці, замість очікуваного зростання, пам'ятаєте, влітку минулого року рашисти ще прогнозували там ріст на пару відсотків, потім на піввідсотка, потім вони казали, що вони застабілізують, ну, не вийшло. Росія отримала падіння за підсумками 2022 року мінімум на 2%. Оптимісти, наприклад, з Міжнародного валютного фонду, взагалі кажуть про 5% падіння. Ну, але ж ми реалісти і тому будемо брати консервативні цифри. Для економіки масштабу російської планувати 3% зростання і отримати 2% падіння – це, вибачте, дуже помітний результат. Очевидно, що нам треба більше. Але це має бути поштовхом до роботи, а не до нарікань. І п'яте. Росія докладає величезних зусиль у інформаційній сфері. Вона намагається створити враження, що санкції не діють. В хід іде все – цифри, графіки, експерти, медіа, політики. Все задіяне в формуванні відповідної картинки. А от якраз протилежного бракує, тому що розглянути позитивні для нас тенденції інколи заважають наведені вище причини. Ну і часто наше бажання звести все до так, але, знаєте, завчена така схильність до очікування поразок і всього іншого. Знаєте, Збройні сили України всіх нас вчать дуже важливого уроку. Треба бачити можливість і завдавати удар там, де це можливо. І тоді ми всі, і Збройні сили України в першу чергу, але і вся країна, увійде в підручники історії як ті, яким нарешті вдалося.
А для цього дуже важливо в тому числі і підтримувати розуміння серед аудиторії, що ми таки зробимо. І ми і далі будемо висвітлювати тенденції скочування Росії до дна. Як часто ми говоримо з колегами, які готують фактаж для всіх цих наших бесід, як москалі страждали сьогодні. Для балансу до опису рашистських страждань ми надалі додамо ще одну фразу маячок. Вона не дасть захопитись і забути про важкість боротьбу і високу оцінку майбутньої перемоги, і високу ціну, яку, на жаль, Україна за неї заплатить. Незважаючи на запас міцності, що зберігає російська економіка, тенденції поступового, але постійного послаблення наявні і очевидні. Про них і говоритимемо надалі. І далі буде. Росія, попри все, таки розвалиться, а Україна переможе.